Вітаємо та запрошуємо вас в огляд двадцять дев'ятого туру Української прем'єр-ліги. Більшість матчів відбувалися одночасно, тож ви могли багато пропустити. Але завдяки нашому відео ви будете в курсі усього найважливішого. Голи, емоції, претензії, суперечливі рішення арбітрів. Тут усе, як ми любимо. Вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. Це розклад матчів двадцять дев'ятого туру. Турнірною мотивацією команд було чимало, тож ми стали свідками безкомпромісності і чималої кількості голів. Дніпро один, Рух та Полісся заочно конкурували за путівку до Єврокубків, а ще низка команд вели боротьбу за збереження прописки в прем'єр-лізі. Тож усе найцікавіше попереду, гарантуємо. Матч між «Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять» та «Полісся» мав надзвичайно велике значення з турнірної точки зору для обох команд, адже харків'яни на момент його старту ще зберігали шанси уникнути прямого пониження в класі і претендували на місце в зоні перехідних матчів. А житомиряни вели боротьбу з Дніпром один та Рухом за путівку до Ліги конференцій. Харків'яни буквально зі стартового свистка почали припускатися ляпів в обороні. Оце й призвів до виходу Луїфера і Танковського два в одного на воротаря. Однак В'ячеслав не переграв Мозіля. Але команда Скрипника була готова демонструвати своє рішуче налаштування в атаці. На другій хвилині Арі Моура подав з правого флангу, а Денис Гармаш відірвався від захисників і з близької відстані спрямував м'яч у сітку. Лінія захисту Полісся знову продемонструвала свою незлагодженість, а досвідчений Гармаш забив свій перший гол в У П Л з двадцять п'ятого лютого та відзначився загалом другим голом за «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Житомиряни спробували відігратися вже невдовзі, коли Мустафаєв хитро крутив м'яч зі штрафного, проте Мозіль відбив. А на десятій хвилині гості таки зрівняли рахунок. «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» знову припустився необачності у центральній зоні, дозволивши супернику організувати там швидку атаку, яка завершилася виходом Мустафаєва віч-навіч з воротарем та його голом. Насправді момент на Тонкого, натяк на офсайд не безпідставний. Однак ані лайнсмен, ані рефері на ВАР його не зафіксували, і Мустафаєв забив свій третій гол у чемпіонаті за Полісся. Цей гол, вочевидь, додав мотивації гостям та негативно вплинув на психологію харків'ян. Опорна зона «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» продовжувала пропускати атаки суперника. Тож Ндукве просто отримав м'яч без опору, трохи пройшов уперед і пробив. Мозіль зреагував також неналежним чином. Денис Ндукве, який приєднався до Полісся взимку з друголігового Звягеля, забив перший гол у кар'єрі на рівні У П Л. Жовто-сині раз по раз продовжували провалюватися. Тут Ндукве підсік з глибини і фактично вивів Луїфера віч-навіч з Мозілем, але воротар виграв дуель.
Опорна зона господарів залишалася прохідним двором, тож Танковський заволодів там м'ячем і загрозливо пробив. Мозіль відбив перед собою, а потім впорався з дуже непростим добиванням Ndукве. А на тридцятій хвилині рахунок все ж таки став переконливішим на користь Полісся. Після подачі з кутового удар Шабанова головою не вийшов, однак м'яч у чужому штрафному підхопив інший центральний захисник Чоботенко. Він прострелив, а Луїфер ефектно спрямував у сітку. Цей гол став третім для Луїфера у футболці Полісся, причому всі він забив командам з зони вильоту. Житомиряни не зупинялися і продовжували знищувати суперника у своїх атаках, але реалізація регулярно підводила команду Сергія Шищенка. У цій атаці Талес не влучив у площину. На старті другого тайму господарі нібито завелися. Після розіграшу кутового Моура підхопив м'яч і класно пробив за меж штрафного у ближній кут, однак Кудрик відбив. Згодом знову кутовий приніс небезпеку гостям, і Мереков потужно бив головою, Кудрик знову парирував. А на шістдесят дев'ятій хвилині удару Юрченка трішки забракло влучності, і він поцілив у поперечину. Далі пішла гра на зустрічних курсах, і у цій контратаці на сімдесят третій хвилині Талес вивів Луїфера фактично віч-навіч з Мозілем. Однак голкіпер Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять знову виграв цю дуель. Те, що атака Полісся краще за їхню оборону, довів момент на сімдесят п'ятій хвилині. Захисники програли єдиноборство і дозволили пробити Юсову, проте Кудрик знову врятував свою команду. Невдовзі стався суперечливий епізод біля воріт харків'ян, і Мереков відверто штовхав у спину Петрака, але замість червоної картки отримав лише жовту, хоча це рішення арбітра Афанасьєва видається доволі суперечливим, чи не так? Мустафаєв хлістко бив зі штрафного, Мозіль врятував свою команду. А наприкінці гри Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять продемонстрував справжню волю до порятунку. На дев'яностій хвилині вони раптово організували надзвичайно ефектну комбінацію у короткий пас, яку розпочав і завершив Арі Моура. Багатоходівка з залученням чотирьох гравців, які розташовувалися близько один від одного, заслуговує на оплески і на ваш лайк. Ну а як настільки розслаблено діяли житомиряни в обороні у компенсований до другого тайму час, просто незрозуміло. Розконцентрація та недопрацювання в усіх мікроепізодах цієї атаки господарів. І це призвело до голу Арі Моури. Якби Олександр Усик у бою з Тайсоном Ф'юрі дозволяв би собі такі послаблення, то щонайменше наприкінці поєдинку потрапив би у нокаут. Тепер Поліссю для здобуття путівки в Лігу конференцій потрібно перемагати в заключному турі Шахтар і сподіватися на поразку Руха у матчі з Динамо. А Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять у лобовому протистоянні потрібно перемагати Верес. Поки що ж Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Полісся три три. Минай усю весняну частину сезону під керівництвом Любеновича відчайдушно намагається уникнути вильоту, а Колос за два тури до фінішу також не гарантував собі прописку в У П Л. Гості вийшли вперед уже на другій хвилині. Велетню не завадили навісити з лівого флангу, а у штрафному не встежили за зміщенням Ільїна з правого, і він головою спрямував м'яч у сітку воріт. Для двадцятишестирічного півзахисника це другий гол у нинішньому розіграші У П Л. У велетня перший асист у сезоні.
На тридцять шостій хвилині Минай запресингував суперника на його частині поля, що призвело до перехоплення і стрімкого виходу в атаку, яка завершилася прицільним ударом Ременяка і встановленням паритету. Ременяк забиває в четвертому матчі чемпіонату поспіль і має на своєму рахунку вже п'ять голів у нинішньому розіграші У П Л, що є його особистим рекордом за сезон. На п'ятдесят восьмій хвилині Колос повів вдруге у цьому матчі. Знову велетень навісив з лівого флангу, а Цуріков чудово зіграв головою та спрямував м'яч у сітку. Захисники Минаю діяли недостатньо активно у відборі з велетнем та у контролі простору власного воротарського, тож не завадили Цурікову відзначитися вчетверте у цьому сезоні. На шістдесят шостій хвилині Тімур Кораблін оформив шедевр. Спершу Фесюн невдало зіграв на стандарті, загубивши ворота. А коли момент здавався вже відіграним, Кораблін раптово наважився на удар, і Фесюн знову зіграв не найкращим чином, по суті не зреагувавши. двадцятидворічний Кораблін забив свій четвертий гол у цьому сезоні прем'єр-ліги, причому всі вони у другій частині чемпіонату під керівництвом Любеновича. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у двадцять дев'ятому турі, пишіть «Кораблін» у коментарях. Минай продовжив тиснути, і це дало бажаний ефект. Кораблін знову наважився на удар середньої відстані, Фесюн парирував, Вакула підхопив, зробив кілька ривків у межах чужого штрафного і пробив на протиході три два. І ви тільки но подивіться на ці неймовірні емоції закарпатців. Під керівництвом Желько Любеновича вони нагадують щирий Байер Леверкузен, який стільки разів демонстрував характер і дивовижним чином рятувався від поразок та виривав перемоги на останніх хвилинах. Цей Минай точно заслуговує на вашу вподобайку. Вакула, який взимку приєднався до Минаю, відзначився чотирма асистами, забиває дебютний гол у футболці закарпатського клубу. У компенсований час Колос забив третій гол у ворота господарів, однак, судячи з повторів, Лучкевич перебував у положенні поза грою, тож взяття воріт не зарахували. Щоб уникнути прямого вильоту і зіграти в перехідних матчах у заключному турі закарпатцям на виїзді, важливо перемагати Кривбас і сподіватися на те, що Верес не переможе Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять одночасно з перемогою Оболоні над Олександрією. Минай Колос три два. Зустріч Вереса та Олександрії була вкрай важливою для обох команд в контексті боротьби за збереження прописки. Господарі могли виходити вперед невдовзі після стартового свистка. Шастал опинився на вбивчій завершальній позиції, однак не зумів влучити у ворота своєї колишньої команди. А на п'ятій хвилині гості заробили пенальті. Безерра отримав довгий пас з глибини на правому фланзі і на швидкості увірвався до чужого штрафного, де його головою в падінні збив голкіпер рівнян Ющишин. Воротар господарів, мабуть, через брак досвіду зіграв абсолютно невдало, скосивши ще й свого партнера по команді, та й сам зазнав серйозного ушкодження голови. Як вважаєте, чи був тут пенальті? Якщо так, пишіть «Верес пенальті» у коментарях.
Михайленко ударом з позначки не залишив Ющишину жодних шансів та вивів Олександрію вперед. А на дев'ятнадцятій хвилині рахунок знову став рівним. Верес провів швидкісну атаку. Дахновський отримав м'яч на лівому фланзі, зробив кілька кроків з ним у центральну зону і завдав неймовірний за траєкторією удар з кута штрафного. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Дахновський» у коментарях. Буквально за кілька хвилин рівняни отримали право на штрафний. Кут для удару був максимально незручним, однак Євгеній Морозко наважився бити і забив просто божевільний гол та вивів свою команду уперед. Перший гол Морозка у поточному сезоні української прем'єр-ліги, але ж який? Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у двадцять дев'ятому турі, пишіть «Морозко» у коментарях. Невдовзі після розіграшу стандарту Кучеров спрямував м'яч у ворота з флангу, але Шевченко відбив. На двадцять дев'ятій хвилині Олегу Шандруку довелося міняти голкіпера Ющишина, який зазнав травми голови недосвідченого Когута. А всередині другого тайму Олександрія отримала право на ще один пенальті. Яго Сікейра необачно підкотився під Ковальця у власному штрафному, і рефері, який добре бачив це єдиноборство, призначив одинадцятиметровий. З одного боку, здається, що Ковалець падав доволі демонстративно і хотів саме заробити фол. З іншого, було доволі необачно для бразильського захисника Вереса йти у такий відвертий підкат прямою ногою у власному штрафному. Якщо вважаєте, що арбітр припустився помилки у цьому епізоді, пишіть «Верес не пенальті» у коментарях. Когут, як і Ющишин, також не зумів парирувати удар з позначки. А згодом Олександрія ще й могла вирвати перемогу. Після подачі зі штрафного Кравченко зачепив м'яч головою і спрямував у стійку. Олександрія гарантувала собі прописку в прем'єр-лізі на наступний сезон. Вересу для уникнення прямого пониження в класі бажано обіграти «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», але вистачить і нічиєї у тому випадку, якщо Минай не переможе Кривбас. Однак уникнути перехідних матчів вже не вийде. Верес Олександрія два два. У зустрічі Руха та Чорноморця очевидна турнірна мотивація була лише у львів'ян, які ведуть боротьбу за дебютне потрапляння у Єврокубки. Одесити організували стрімкий вихід в атаку на чотирнадцятій хвилині. Брагару протягнув м'яч через чималу відстань, використавши великі розриви між лініями суперника, і покотив на Бойчука, який зміг пробити попри тиск захисників, але ледві потягнув. А на двадцять восьмій хвилині Рух вийшов уперед. Ілля Квасниця отримав м'яч далеко за межами штрафного і наважився на удар. Гол інакше як шедевром і не назвеш. Вважаєте цей гол найкрасивішим у турі? Пишіть «Квасниця» у коментарях і вподобайте це відео. На тридцять п'ятій хвилині арбітр Омельченко пішов дивитися повтори на ВАР. І виявилося, що під час розіграшу кутового господарями м'яч поцілив у руку гравцю одеської команди. Після тривалого перегляду рефері вирішив призначити пенальті. Проте Підгурський не зміг переграти Варакуту з позначки. Голкіпер Чорноморця зіграв у цьому епізоді дуже переконливо.
На старті другого тайму одесити організували багатоходівку у дрібний пас, що зрештою призвело до непростого удару Авагімяна з меж штрафного, проте Ледвій парирував. Ближче до завершення матчу одесити почали самі собі створювати проблеми через раптовий брак взаєморозуміння в лінії оборони та із воротарем. І на сімдесят п'ятій хвилині це призвело до другого голу у їхні ворота. Пояснити дії учасників цього епізоду в білій формі неможливо. А от Карабін і Таліс зіграли вправно. Як наслідок, п'ятий гол двадцятишестирічного бразильця у цьому сезоні. Львів'яни могли зробити рахунок і розгромним. Дідик наважився на дальній удар. Варакута відбив не без проблем. Господарі перемагають і залишаються в зоні Ліги конференцій. Рух Чорноморець два нуль. Матч Ворскла Оболонь мав турнірне значення тільки для пивоварів, які намагаються уникнути прямого пониження в класі, а стан газону в Полтаві після зливи обіцяв сюрпризи. На сьомій хвилині пивовари створили класний момент після розіграшу стандарту. Чернов бив із меж штрафного, але Ісенко парирував. Ще раз Ісенко продемонстрував реакцію, коли Тарануха загрозливо бив головою на п'ятнадцятій хвилині. Класний момент мали гості на тридцять третій. Мединський отримав пас з глибини поля, відірвавшись від захисників, і пробив у дотик з льоту, однак Ісенко знову врятував. На тридцять восьмій хвилині Бацула подав з лівого флангу, Кане пробив головою в падінні, а Кичак не зміг парирувати, а точніше відбив у власні ворота. У Бацули четвертий асист у цьому розіграші У П Л, у Кане другий гол. На сорок третій хвилині Ворскла збільшила перевагу. Крупський взяв участь у зародженні цієї атаки і сам же завершив її після передачі від Степанюка. дев'ятнадцятирічний захисник відзначився дебютним голом у матчах української прем'єр-ліги. На початку другого тайму полтавці могли доводити перевагу до розгромної. Степанюк завдав останній удар в епізоді, але на лінії воріт м'яч відбив Валерій Дубко. Хоча це все ж таки сталося на шістдесятій хвилині, коли полтавці втікли у контратаку. Ковталюк на високій швидкості вирвався віч-навіч з воротарем та переграв Кичака. Форвард, який приєднався до Ворскли взимку, відзначається лише своїм другим голом в кар'єрі на рівні У П Л. Але Оболонь один гол у відповідь таки забила. Після розіграшу кутового Данило Карась не з першої спроби, але спрямував м'яч у сітку воріт на добиванні. Очевидно, що на стандарті біля своїх воріт полтавці відверто розслабилися. А на вісімдесят першій хвилині Степанюк міг забивати четвертий гол у воротах гостей на контратаці, однак Кичак не дозволив. Полтавці здобувають свою першу перемогу за дев'ять турів У П Л, Ворскла Оболонь три один.
Окремо від інших відбувався в неділю поєдинок між Л Н З та Зорею у Черкасах, адже жодна з цих команд вже не претендувала на єврокубки та не вела боротьбу за збереження прописки. Активніше та агресивніше розпочали господарі, але їм не вдавалося створити загрозу воротам Зорі. А на дев'ятнадцятій хвилині Яцик отримав м'яч у центральному колі, протягнув його без перепонів майже до чужого штрафного і ударом низом спрямував у сітку воріт. Орендований у «Динамо» Яцик забиває в другому матчі поспіль і відзначається третім голом у нинішньому розіграші У П Л за Зорю. Яцик міг оформлювати дубль буквально за кілька хвилин. Він знову бив за меж штрафного, але цього разу Пеньков парирував. А на тридцять сьомій хвилині Яцик майже виступив у ролі асистента. Спершу він отримав вертикальну передачу з глибини від Жан-Клода, вигравши позицію Яшарі, перейшов з м'ячем по флангу і прострелив. Пеньков необачно вибив недалеко, а Петер Мічин з вбивчої позиції пробив значно вище порожніх воріт. Вже у компенсований до першого тайму час Башич зіткнувся у верховій боротьбі зі своїм же партнером по команді Жуніором Рейсом, зазнав ушкодження і не зміг продовжувати гру, тому його замінив Олексій Хахльов. В дебюті другого тайму Яшарі класно проскочив до чужого штрафного і прострелив у бік воріт, але Будков встиг винести. А із подачі з кутового господарі зрівняли рахунок. Яшарі подав, і спершу навіть здалося, що м'яч так званим сухим листом залетів від нього у сітку воріт. Насправді ж варто відзначити, що це його співвітчизник Саліху головою підкоригував траєкторію польоту. Вийшов дійсно красивий гол, хоч і не без помилки воротаря луганчан Сапутіна. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть Саліху у коментарях. Зоря відповіла індивідуальними діями Антюха. Він пововтузився з м'ячем поруч з чужим штрафним і все ж таки завдав удар, з яким не без труднощів впорався Пеньков. А вирішальний момент поєдинку стався на вісімдесят сьомій хвилині. Сапутін знову невпевнено зіграв на кутовому біля своїх воріт, чим сповна скористався досвідчений Денис Олійник. тридцятишестирічний півзахисник вийшов на заміну за вісім хвилин до голу і знову показав себе в якості суперсаба. Наприкінці гри у Зорі була нагода, аби вирвати нічию. Бугай відгукнувся на передачу з глибини поля, вийшов віч-на-віч з Пеньковим, обійшов його, але з гострого кута не влучив у ворота. Програючи по ходу матчу, черкащани виривають перемогу. Ел Ен Зе «Зоря» два один. Дніпро один для продовження боротьби за путівку в Лігу конференцій важливо було виступити не гірше, ніж конкуренти «Рух» та «Полісся» у своїх матчах. Але до них завітав невмотивований з турнірної точки зору та ще й після фіналу Кубку України посеред тижня «Шахтар». Маріно Пушич дав зіграти футболістам, які отримували менше ігрового часу у сезоні. На десятій хвилині помилка гірників біля власного штрафного призвела до голу у їхні ворота, яким відзначився Олександр Філіпов. Через багаточисленні повітряні тривоги гра тривала понад чотири години. Зрештою, Марлон Гомес рахунок зрівняв. Дніпро один Шахтар один один.
З турнірної точки зору не мав значення матч, який за афішою міг би вважатися центральним. Мова про поєдинок «Динамо» та Кривбаса. Тож тільки він один відбувався у суботу. За ним з трибун стежили тисяча вісімсот глядачів. Кияни вийшли вперед на четвертій хвилині голом Ваната з пенальті, який заробив Ярмоленко. Шапаренко на шостій збільшив перевагу господарів. На дев'ятнадцятій Кривбас відіграв один гол зусиллями Твердохліба, а на вісімдесят першій хвилині остаточний рахунок встановив Владислав Дубінчак. Динамо Кривбас три один.
Ми готувалися до цієї гри після поразки, після того, як вже наші турнірні завдання було повністю закриті. Єдине, що я просив своїх хлопців, це професійними бути до кінця, готуватися до гри, знаючи і розуміючи настрій, які, з якою готується команда під керівництвом Юрія Миколайовича. І ми чудово розуміли, що буде непросто, хоча і так само Кривбас свої турнірні завдання, можливо, на жаль, я думаю, що вони розраховували і на більше, теж вже без, без турнірних завдань виходили на цю гру. Але наші зустрічі завжди принциповістю відрізняються і е, дуже цікаво грати, але не просто грати.
Ще раз дивимося на результати матчів двадцять дев'ятого туру, який видався неймовірним з точки зору результативності. Динамо обіграло Кривбас, Дніпро один і Шахтар зіграли в нічию. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять закамбечив у зустрічі з Поліссям. Минай вирвав перемогу над Колосом. Рух впорався з Чорноморцем, а Верес та Олександрія розділили очки. Напишіть у коментарях, який матч цього туру вам сподобався найбільше. Рух зрівнявся за очками з Дніпром один, але поступається спортклубівцям через поразку в очній зустрічі. Полісся зберігає математичні шанси на єврокубки. ел ен зе в дебютному сезоні в У П Л фінішує у верхній частині турнірної таблиці. Як вважаєте, які дві команди посядуть четверте та п'яте місце і зіграють у кваліфікації Ліги конференцій? Між чотирма останніми командами відбудеться запекле протистояння за уникнення прямого пониження в класі та потрапляння до зони перехідних матчів. Поки що Минай та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять перебувають на позиціях, які призведуть до падіння в першу лігу, а на Верес та Оболонь чекають перехідні матчі. Хоча в заключному турі все ще може змінитися. Як вважаєте, які дві команди в підсумку фінішують останніми? Динамівець Ванат покращив свої претензії на звання найкращого бомбардира. У нього чотирнадцять голів. Його одноклубник Буяльський та гірник Сікан мають по десять. Філіпов з Дніпра один приєднався до Гереро з Зорі та свого ж партнера по команді Гуцуляка з дев'ятьма забитими голами.
Всі матчі наступного туру проходитимуть в один день у суботу, двадцять п'ятого травня. Передусім відзначаємо поєдинок Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Верес. Кривбас прийматиме Минай, а Оболонь уже не вмотивовану Олександрію. У матчах Чорноморець Дніпро один, Рух Динамо та Полісся Шахтар три команди претендуватимуть на дві путівки у Єврокубки. Напишіть у коментарях, який матч наступного туру ви чекаєте найбільше. А ще вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво.